Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і я не спеціаліст у косметиці, взагалі в доглядових засобах, але я дуже люблю ChatGPT. І сьогодні я вам покажу, як я організовую свою доглядову косметику за допомогою штучного інтелекту. Забігаючи наперед, скажу, що я нікого не закликаю притримуватися порад штучного інтелекту, що я також, читаючи всі його рекомендації, сприймаю це досить критично і перевіряю ще окремо, а не так сліпо наслідую тому, що він мені сказав. І третє, це те, що я вже була у косметолога, тому штучний інтелект – це такий як додатковий інструмент, а не первинна консультація лікаря. Трішки веду вас у справ стан своєї шкіри. Я думаю, це варто зробити перед тим, як взагалі показувати всі засоби і розповідати, чому вони мені підходять або не підходять. Як і більшість, я думаю, у підлітковий період я зіткнулася із тим, що в мене, звісно, було акне, було різне висипання. І як і багатьом людям, я думаю, знайомі оці фрази, що потрібно там трішки підсушити оці прищики, щоб вони зникли. І я наскільки підсушила свою шкіру, що, мені здається, зробила тільки гірше. Тому що в погоні за тим, щоб прибрати акне, щоб прибрати висипання, я намагалася дійсно зі своєї, так скажемо, жирної шкіри, як я думала, яка вона у мене є, я намагалася зробити з неї суху. Я не дійшла до того моменту, якось ніхто мене не направив у русло, що шкіру потрібно не просто підсушувати там із жирної робити суху чи ще щось таке, шкіру обов'язково потрібно зволожувати. І ось на момент того, що мені 32 роки, <laughs> до мене дійшло. І в якийсь період я зрозуміла, що у мене розацеа. Я не скажу, що вона з'явилася ні звідки, отак раптом постукала в двері. У мого тата шкіра також, я думаю, судини знаходяться близько і вони досить чутливі, тому що я помічала, що його шкіра також реагує на різні подразники, типу холодна погода, алкоголь, можливо, гостра їжа часом. Моя шкіра така ж сама. Я дуже швидко червонію. Холодно — шкіра червоніє, спекотно — шкіра червоніє, сонце — я то засмагаю, але спочатку з'являється оцей червоний колір, а потім уже з часом засмага. Потім від вина, тому я і не п'ю вино, тому що я червонію, але і від алкоголю також. Тобто шкіра дуже реагує на всі ці подразники. Дійсно не вистачає зволоження. Я не відчуваю, що моя шкіра наповнена, що вона якась така пружна, і плюс до всього ми ж таки рухаємося з вами вперед. Це означає, що ми рухаємося до старості, я рухаюся також до старості, вікові зміни присутні. Я спочатку пішла до дерматолога, і вона мені, як лікар, підтвердила Підтвердила все, що я знала і без неї, що у мене дійсно розацеа. Вона мені призначила певне лікування, якого я дотримувалася, але потім закинула через те, що це був український лікар, і певні креми, які вона мені назначала, можна було купити в українській аптеці. Я, чесно, не знаю, не буду зараз себе виправдовувати. Можливо, ці ліки можна було знайти і тут. Я не займалася цим питанням. Але просто коли в мене закінчився крем, яким я користувалася, і закінчилися ті препарати, які вона мені назначала, я просто не стала якось їх продовжувати. І отак от лікування обірвалося. У Франції до дерматолога, до косметолога я не ходила. Найперша дійсно причина – це навіть не наскільки гроші, не наскільки бюджет, а те, що я дуже довго шукала, до кого записатися, і коли ти бачиш, що там запис через 3 місяці, 2 місяці, ти думаєш, так, добре, треба якось знайти цього лікаря, до нього записатися. І потім ти забуваєш, забуваєш, забиваєш. Потрібно звернутися до кого? До чату GPT. І запитати в нього, щоб він розібрав мою косметику і порадив мені, що із того, чим я користуюся, мені підходить чи ні. Тому що деякі засоби були куплені під впливом соцмереж. Я ще одне, до речі, що хотіла сказати. Коли я почала усвідомленіше ставитися до покупок і вести більш такий мінімалістичний спосіб життя, хоча ще мені до цього дуже-дуже сильно далеко, але от я себе почала прямо змушувати звертати увагу, що я купую, чому я це купую. Я зрозуміла, наскільки мало нам потрібно речей. Я зрозуміла, наскільки багато, наскільки довго вистачає певного засобу доглядового. І немає сенсу зберігати декілька однакових засобів, тому що ти все одно не встигаєш ними користуватися. І коли я почала все це підмічати, зараз, коли я бачу в деяких людей на поличках куча, <laughs> куча просто засобів, у мене виникає питання, як вони встигають їх всі довикористовувати, якщо на кожному засобі позаду на пляшечці пише, що дійсний, да, тільки, наприклад, 6 місяців, 12 місяців. Якось я зрозуміла, що мені не хочеться, щоб в мене в ванні стояли дуже багато баночок, особливо баночок дублікатів, повторень, тобто 10 кремів, там куча гелів. Ну і зараз я вам покажу свою рутину і за допомогою чата зачитаю деякі коментарі, що він мені сказав, чи ці засоби мені підходять, чи ні, базуючись на моєму стані шкіри. Нагадую, це зневоднений, сухий, але В той же час є в мене певні ділянки ось тут жирності, щоки сухі, тут більш така жирнувата шкіра і розацеа, почервоніння. Я почну із вечірньої рутини. Коли я нафарбувалася ось так гарненько, ввечері хочу це все змити, я використовую міцелярну воду. Чому міцелярну воду? Я читала дуже багато відгуків, що якщо в тебе чутлива шкіра, краще використовувати гідрофільну олію. Це не мій варіант. Я не люблю олійні препарати, оці всі засоби. Я не люблю цю жирність. Я дуже сильно не люблю змивати макіяж олійними засобами, молочком і так далі. Найкраще, що мені подобається, це міцелярна вода. На даний момент у мене ось така, як ви бачите, вже її тут залишилось дуже мало. Мені сказав ChatGPT, що ця міцелярна вода мені підходить, тому що вона м'яка, без аромату, без спирту, все з нею добре. Так як вона в мене закінчилась, я купила, коли була в Україні, ось таку міцелярну воду від Simple. І чат сказав, що вона мені також підходить, бо вона без спирту і, ну, типу, звичайна міцелярна вода. Перший етап очищення моєї шкіри – міцелярна вода. Наступним етапом після міцелярної води, яку обов'язково потрібно змивати надалі чимось, у мене йде гель. Зараз у мене ось такий від CeraVe. Не дивлячись на те, що тут написано, що цей гель для сухої і пошкодженої шкіри, ChatGPT сказав, що він містить, ну і в принципі тут написано на пляшечці, саліцилова кислота, і коли ти його використовуєш регулярно для шкіри, яка схильна до розацеа, це повільне пошкодження бар'єру. ChatGPT запропонував мені довикористовувати його для тіла, для очищення ось тут зони декольте і спини. Я купила в аптеці ось такий гель-мус для вмивання. Він зволожуючий і на ньому написано, що він має змивати макіяж, тому що цей гель не предназначений для того, щоб змивати якийсь там макіяж, він просто чисто для вмивання шкіри, допомагати змити той макіяж, який не змила міцелярна вода. Я, до речі, забула сказати, але більшість моїх засобів, вони будуть такі аптечні і деякі засоби із Сефори. У Сефорі є дуже багато такого брендового розрекламованого, чого мені не завжди хочеться, бо я не дуже довіряю Рекламі інфлюенсерів, бо я розумію, що дуже багато яких засобів їм присилають на рекламу, і, на жаль, я не можу довіряти таким відгукам, коли я знаю, що людині за цю рекламу заплатили. Далі я вам покажу декілька засобів, які ChatGPT сказав мені абсолютно не підходять, хоча вони в мене вже є. Перше, це ось такий гель для вмивання від Caudalie. Логічно можна було б подумати перед придбанням цього гелю, це те, що на коробці написано, що він для шкіри, яка схильна до жирності. У виправдання самій собі я скажу те, що я думала, якщо в мене є висипання на шкірі, мені потрібно цю шкіру підсушити, щоб прибрати висипання. Зараз я розумію, що я була не права, але крім того, ChatGPT сказав, що тут є і ефірні олії, і саліцилова кислота, а через мої судини, через мою розацію, почервоніння, він мені не підходить. Можна використати його для тіла, точно так само, як і ось цей гель. Для обличчя я його більше не використовую, але знаєте, що мені не дуже подобається запах. Він пахне... Так, тут є якісь такі ефірні олії, але я навіть не можу описати цей засіб. Має пахнути якимось виноградом, тому що тут є в складі виноградна вода. Але він занадто парфумований, і навіть я його на тіло, буває, мащу, він мені, я не знаю, чому я не понюхала його в аптеці, чому я взагалі принесла його додому, але потрібно від нього якось позбутися. На жаль, таке розчарування. І ще одне розчарування, але знову ж таки це <laughs> була моя вина. Я купила ось такі пади для обличчя. Я подумала, прикольно буде протирати свою шкіру, своє обличчя якимись падами, і фірма оцей Celimax також вірусилася в Тіктоці. Я повелася на рекомендації і придбала ці пади, причому через інтернет. Було ще більше мороки, тому що я не просто пішла в аптеку і купила. Ні, я купила їх в інтернеті, заплатила за доставку, чекала. Хоча це не для мого типу шкіри. ChatGPT сказав, що ці пади я можу використати до кінця декількома способами. Перше – для спини, декольте або навіть ліктів. Другий спосіб, якщо я все ж таки хочу їх використовувати для обличчя, то тільки Т-зону і буквально один раз на місяць. Після відкриття цієї коробочки вони ж також недовговічні, ці пади. І якщо я буду використовувати один пад один раз на місяць, то ви можете уявити, наскільки їх може мені вистачити. Я тут трішечки використала, в мене ще залишилась ось така стопочка.
Я думаю, вони пахнуть чайним деревом. Я думаю, я їх все ж таки довикористовую дійсно для спини, для зони декольте, лікті і, можливо, там раз на місяць для обличчя, але більше пади такого типу я купувати не буду. Коли я купувала на свій день народження у Сефорі парфуми, мені в подарунок поклали ось ці дві мініатюрки. Перше – це тонік, і цим тоніком я вже користувалася до цього. І друге – це такий серум. Про цей тонер я вже казала у пустих баночках. Він мені дуже дивно пахне, він мені нагадує лінійку з огірком, хоч тут написано watermelon, але ніякого watermelon <laughs> тут і близько немає. Після того, як протестувала самостійно, більше би ніколи не купила. Просто що мені поклали його в подарунок і виходу в мене не було. В складі є саліцилова кислота і ще кислоти, які, скажімо так, для моєї шкіри не дуже доречні. Тому цей тонер, я поки що не знаю, що з ним робити. І серум, який йшов в наборі із тонером, про нього ChatGPT не був такої категоричної думки. Він сказав, що ніацинамід – це добре, можна було б його використовувати. Є така трішки віддушка, схожа до ось цього, і саме через цей аромат я його більше не куплю, але ChatGPT сказав, що можна довикористовувати його до кінця, гірше не буде. Ще одне, що в мене уже також є, але ChatGPT забракував, це ензимна пудра. Тут написано, що це делікатна ензимна пудра для обличчя, активні компоненти, папаїн, вітамін С, властивості, забезпечує ретельне очищення, сприяє відлущуванню ороговілих клітин, запобігає появі комедонів. ChatGPT сказав таке: ензими хоч і м'якші за кислоти, але все одно це ексфоліація, і при розацеа регулярна ексфоліація не потрібна. Максимум один раз на 2-3 тижні. Тому цією ензимною пудрою я так і буду користуватися один раз на 2-3 тижні. Я просто дуже сильно хотіла спробувати ензимну пудру. Категорично ні, ChatGPT проголосував за ось цей вітамін С. Цю пляшечку мені дали в подарунок, але я вітамін С купувала і до того, тому що я думала, що це буде прикольний спосіб чи то освітлити шкіру, чи то надати їй такого однорідного тону. Але чистий вітамін С, аскорбінова кислота при розацеа часто провокує почервоніння, особливо 12%. Засіб, який я купила в Україні, це точковий засіб проти висипань. Я, здається, коли в мене були висипання, я ним користувалася, була доволі таки задоволена. Тут написано, що термін придатності після відкриття коробочки 6 місяців. Я забула, коли я її відкрила, але знаю точно, що до літа Потрібно позбутися цього гелю. Засіб, який я купила, тому що, знову ж таки, мені стало цікаво і я хотіла його затестити, це рідкі патчі. Цей формат мені не сподобався, і взагалі я дуже сильно хочу позбутися будь-яких засобів, які ось так відкручуються, і тобі потрібно руками діставати, тобто пальцями туди тикати, як і в доглядових засобах, так і в косметиці. Мені просто такий формат більше не близький, мені не подобається лізти пальцями туди, і потім я починаю уявляти, що я туди залізла, там ті мікроби розпоширюю. Коротше. І самі патчі, я б не сказала, що я якийсь бачу прям супер величезний результат від цих рідких патчів. Можливо, просто викину та і все. І зараз я вам покажу декілька засобів, які ChatGPT оцінив досить таки позитивно. Сказав, що я можу надалі продовжувати ними користуватися, але я і сама бачу хороший результат від використання цих засобів. Їхня місія – зволожувати твою шкіру, з чим вони і справляються. Тут у мене є лінійка від La Roche-Posay із вітаміном B5, такий серум. Цікаве те, що я не встигла цей серум купити, і буквально в перший же день у мене впала пляшечка, відбився носик у ось цієї піпетки. Добре, що з вітаміном С в наборі йшла додаткова піпетка, тому я вставила нову. Але це я була в шоці. Цей серум прикольний. У нього є така трішки віддушка, але вона не... Ну, мені подобається, вона така аптечна. Мені подобається цей серум, у нього є дійсно така зволожуюча дія, я його наношу ввечері. Мені здається, для ранкової рутини він не дуже підходить, якщо надалі потім наносити макіяж. Крем під очі, він також із вітаміном B5. До речі, це перший крем під очі, який, я не скажу, що він робить якесь чудо, добре якось так наноситься, вбирається. І мені подобається ефект зволоження. Я здивувалася, я не очікувала від нього дуже багато. Є ще один крем під очі, який я хочу затестити, але я думаю, що буду до нього повертатися, чому б ні. І далі у мене є два креми для обличчя. Перший це від Avène, він такий трішки тут запацюраний, але я вам все одно покажу. Це найзвичайнісінький, простий зволожуючий крем. Тут написано для сухої або дуже сухої, чутливої шкіри. Про цей крем ChatGPT сказав, що в нього досить таки мінімалістичний склад, у нього немає ароматів, і це базовий крем, який я можу наносити або ввечері, або зранку. Класний крем. Єдине, що я більше не буду купувати креми із таким носиком, тому що, мені здається, цей аплікатор, він Безтолковий. Звичайнісінький крем, який видавлюється, робить все те саме, а так пляшечка стає набагато більшою, незрозуміло заради чого. І ще один крем від La Roche-Posay. Тут, звісно, на ньому написано, що він такий, типу, як бальзам, і ChatGPT мені сказав також, що це не щоденний крем, це відновлюючий бальзам при подразненні. Засіб, яким ти не будеш користуватися щодня. Я його використовую, коли я дійсно відчуваю, що моїй шкірі не вистачає зволоження. Але, не дивлячись на те, що я можу і могла ним користуватися 2-3 дні підряд, я не помічала такого якогось дуже негативного ефекту на своїй шкірі. Можливо, це тому, що в мене дійсно дуже зневоднена шкіра. І цей крем в неї, знаєте, заходить як в суху землю. У нього немає неприємної віддушки, він, здається, взагалі нічим не пахне. Нічого такого не чую, і я люблю оці креми, щоб не так, що ти наніс і потім ще півдня ходиш, а воно тобі забиває носа. Ще один засіб, яким я не користуюся дуже часто, найбільше влітку, це термальна вода. І, до речі, ChatGPT якраз і сказав, що мені потрібно частіше наносити або якийсь тонік, або термальну воду, щоб зволожувати свою шкіру. І я думаю, саме на цьому ми з вами перейдемо до наступного етапу цього відео. Це те, що я буду залишати і з чого буде складатися мій догляд надалі. І почнемо із ранкової рутини. ChatGPT запропонував мені таку схему. По-перше, це очищення або теплою водою, або м'яким гелем. Звісно, я думаю, не цим, який я купила для змивання макіяжу. Я ще точно про нього почитаю. Але я зранку не дуже використовую гель, я просто вмиваюся водою і цього мені достатньо. Далі наступний етап, який є опціональним, це тонізування. Я ще тонер не купила, тому що я вирішила закінчити ось цю термальну воду. Далі ChatGPT запропонував мені використовувати сироватку з ніацинамідом, саме ось цю, ось цей серум від La Roche-Posay, але я не буду це робити, тому що я одразу перейду до зволожуючого крему. Я не бачу сенсу нашаровувати на свою шкіру дуже багато засобів зранку, тому що потім я буду наносити косметику, і я боюся, що вона просто розпливеться. Тому у мене є варіант такий: нанести зволожуючий крем, поки що оцей, далі сонцезахисний крем. Мій сонцезахисний крем закінчився, він мені дуже подобався. Я забула, так подобався, що я вже забула, як він називався. Але я тут вставлю картинку, і я ще буду про нього говорити у підсумках місяця, у пустих баночках. На заміну ньому, так як я люблю експериментувати, хоча логічніше було б, якщо він мені подобається, купувати його, але я захотіла поекспериментувати, і я купила сонцезахисний від Bioderma, ось такий із SPF 50. Також написано, що він для чутливої сухої шкіри. І все, наступний етап – це вже макіяж і так далі.
При вечірній рутині, в принципі, буде все те саме. Це міцелярна вода, далі гель для вмивання. І ось тут у вечірню рутину вступає ось цей гіалуроновий серум. ChatGPT запропонував якийсь ввести актив, наприклад, азелаїнову кислоту 10% ввечері, чергувати ось цей серум, зволожуючи, із азелаїновою кислотою. В аптеці я купила ось такий крем від Біодерми. Цей крем – це не чиста азелаїнова кислота, як я задивлялася на Ordinary, але я подивилася, і ChatGPT сказав, що це просто дерматологічний крем, от саме для почервоніння, лущення, якась, якщо у вас є себорейний дерматит, менший шанс, що шкіра почне там пекти, одразу червоніти. Тому я вирішила купити ось цей крем, почати з нього і потім надалі, коли він у мене закінчиться, уже перейти на азелаїнову кислоту. Тобто, так скажемо, що я підготую свою шкіру із цим кремом і потім перейду на азелаїнову кислоту, коли я її знайду. Можливо, ввечері ще мені захочеться додатково перед оцими всіма серумами після вмивання тонізувати свою шкіру. Хочу довикористовувати до кінця ось цей крем, ось цей крем, точковий крем. І на вечірню рутину, я думаю, буду чергувати ось цей серум від La Roche-Posay і ось цей серум, який мені поклали в подарунок, просто щоб його довикористовувати до кінця і не викидати. Що мені поки що точно потрібно прибрати із рутини, щоб заспокоїти свою шкіру, це всі кислоти, ензимні або агресивні ексфоліанти, вітамін С, особливо у великій дозі, і, звісно, ніяких механічних пілінгів. Так, я розумію, що в ідеалі було б непогано ще звернутися до косметолога, щоб, можливо, зробити якісь доглядові процедури, саме професійні, а не просто аптечні засоби, але наразі цим я займатися не планую. І я усвідомлюю, що з часом мені доведеться користуватися більш такими агресивними засобами, тому що коли шкіра старіє, потрібно ще більше їй зволоження і, можливо, там якісь креми проти зморшок, це я собі так думаю. Але все ж таки спочатку моя початкова ціль, початкова мета – це саме зволожити шкіру із середини, тобто більше пити води, їсти більше хорошої, корисної їжі і іззовні за допомогою засобів, які я вам показала. Як я вже сказала на початку відео, я не спеціаліст. Якщо ви в цьому відео побачили якісь помилки, то обов'язково напишіть в коментарях, можливо, я щось не так зрозуміла про певні продукти. Можливо, у вас є рекомендації із власного досвіду, мені буде дуже цікаво почитати. І хоч я усвідомлюю, що все ж таки старість не за горами і будуть явно різні такі вікові зміни, мене це не дуже сильно лякає, я не боюся зморшок. Більше, ніж зморшок, я боюся, якщо чесно, уколів.
У мене є величезний страх, що засоби, ось всі ці губи, які роблять і будь-що, воно в майбутньому може принести більше мороки, ніж позитивного. І я дуже сильно боюся, що всі ці уколи, всі ці засоби, які ми вводимо під шкіру, вони можуть мігрувати, можуть десь незрозуміло де опинитися. Я не хочу так ризикувати. Я точно буду знати, що потім моє обличчя, воно зістаріється натурально. Тобто в мене не буде, я дивлюся на цих зірок, це страшне, що вони з собою зробили, але прикол в тому, що в зірок є дуже багато грошей. І навіть якщо вони з собою зробили щось страшне, то якось так його ще можна виправити, але не завжди. Сумно, що на жінок покладається такий величезний стрес на їхні плечі, що ти маєш виглядати, я не знаю, на 20 років, коли тобі вже 50-60, ти все одно маєш бути молодим, бо, не дай Боже, в тебе є якась зморшечка, все, ти вже не ліквід. Мені це не подобається, не подобається оця тенденція приниження жінок, намагання їх змушувати купувати те, що їм не потрібно. Але, на жаль, ми живемо в такому світі і якось доводиться боротися з корпораціями, доводиться боротися із тим, що тобі намагаються нав'язати. Не завжди це виходить, але можна спробувати. Не хочеться, звісно, це відео закінчувати на такій негативній ноті, але так як воно в мене сьогодні спонтанне, я не готувалася і кінцівки також я ніякої не придумала. Дякую, що додивилися це відео до кінця, що дослухали мене до кінця, і ми з вами побачимося в наступних відео. Всім па-па!